Друзі, всім привіт! Сьогодні маємо нове надходження Audi SQ8 2021 року випуску. Друзі, машинка в максимальнішій комплектації. Офіційний автомобіль, обклеєний весь бронеплівочкою. Друзі, 4.0 дизеляка, повний привід автомат, 116 тисяч ріднесечкого пробігу. Машинка вся обслужена по офіціалу, вся присутня сервісна історія. Виглядає просто бомбезно, чорна на чорному. Дисочки крутезні, Michelin Pilot Sport 4S, новесечка резина, новесечка. Проїхала май, ну, 1000 кілометрів, не більше. Безключовий доступ на всіх дверях, дотяжечки. Все працює чітко. В нас також є сонцезахисні шторки, є двойний склопакет, є у нас алькантарка, пепельничка, карбончик ось такий красивий, сидіння заднього ряду, шкіра перфорована з прошитою стрічкою, вони регулюються вперед-назад, спинка також вперед-назад. Чотирьохзонний клімат-контроль, USB роз'єм, чорна стеля алькантара, панорами в ній немає, це особисто було спецзамовлення власника. Є в нас безключ на всіх дверях, є в нас датчики сліпих зон, Audi, що тут казати, повна комплектація, складання, підігріви, пам'ять сидінь. Ось такі сидіння також у нас, вони мають масажик, вони у нас максимальні. Сидіння дуже гарні, всі, ну, нова машина, 116 тисяч пробігу, друзі, один власник. Розхід цій машині, щоб ви розуміли, 10 літрів, 10, 10,9 літра на 100 кілометрів. Автомобіль просто в ідеалі. Просто в ідеалі. Є в нас також безпроводна зарядочка тут. Кожна кнопочка працює, пневмочка, машинка просто в ідеалі. Є в нас також тут преміальна акустика Bang Olufsen. LED-приборка, нічне бачення. До речі, пластик, всі <clears throat> елементи заклеєні також плівочкою. До речі, в нього також є проекційний дисплей. Друзі, машинка знаходиться на локації Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Він доступний в лізинг, в кредит. Ви можете його купити за готівку, безготівковий розрахуночок у нас теж є. Ви можете також розрахуватись за нею криптою, обмін, викуп. Все у нас є. Друзі, ціна на неї буде 89 990 доларів. Торг присутній. Приїжджайте на огляд та тест-драйв. Не пожалкуєте.